Добрий день, дорогі друзі! Компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні у нас в відеоогляді буде скаут чотириста чотири Т У. Це моделька на сорок кінських сил, чотирьохциліндровий двигунчик. Бачимо ось К М чотириста дев'яносто. Ось така от маркіровочка, це двадцять третього року тракторці. Вже йдуть з рівним полом, бак винесений під пол. Розповімо, які в ньому є плюшки, які дуже-дуже гарні плюси, які є мінуси. Так, по ціні в кінці відео е, поговоримо, всі дізнаєтесь. Значить, по колесах тут у нас широка резина сім і п'ять шістнадцять встановлена, задня одинадцять і два на двадцять чотири. Трьохточка йде посилена на два гідроциліндри, ось бачимо окремих незалежних гідроциліндри. По сімсот кілограмів підіймає така махіна на кожен циліндр. Тобто у вас е, чисто в теорії йде е, підняття майже е, ваги усього трактора. Такий трактор важить тисячу п'ятсот п'ятдесят кілограмів. Клешні йдуть посилені, Т-образні, тобто бачимо ось наварено знизу. Дві пари гідровиходів, е, окремих незалежних, вони працюють, ось бачимо, там по мідним трубочкам підіймаються, і ось оці от важелі іми керують. А, задній міст бачимо, ось це гуглимо, Т Е триста сімдесят п'ять Б. Дуже гарний, е, такий він як балочного типу, дуже потужний задній міст. Е, як то кажуть, чулочки посилені, губки намазані. Так, по е, баку. Бак тут, якщо не помиляюсь, п'ятдесят е, літрів встановлений, ой, шістдесят, шістдесят літрів встановлений. Е, заливна горловина отут винесена, тобто, в принципі, дуже удобно. Е, доступ до фільтрів у нас є. Радіатор встановлений спереду, досить масивний, примусове е, охолодження йде ще вентилятором. Ось бачимо помпи, все прокачується, все окей. На передньому мості так само у нас йде по шість е, довантажувачів. Передній міст, давайте подивимось. Тут йдуть посилені редукторні мости портального типу. Е, нічого, в принципі, поганого сказати не можу. Такі мости реально от під сорок коней підходять дуже-дуже гарно. Працювати він буде просто офігенськи. Е, встановлений гідропідсилювач керма від окремого насосу. Зараз подивимось з цієї сторони. Тут у нас обв'язочка йде така сама, в принципі, як і на всіх каємовських тракторах. Тобто зверху генератор, два насосики, е, стартер і е, розташована маса. Отака от вона вже нормального типу. Маса така вже ламатися не буде е, після першої ж зими. З двох сторін є підножки, тобто можна піднятися спокійно. Так, по посадочці. Посадочка у нас, в принципі, в принципі, непогана, досить багато місця. Значить, тут у нас стоїть приборна панель. Зараз подивимося, що на ній. Так, то паливо, вімкнені фари, поворотники, обороти, скорость, моточаси виведені. Так, чек, свіча накала, все, в принципі, інформативність повністю є. Температура. Єдине, що я не бачу, датчик Давління масла його немає. Я так думаю, що є просто лампочка, коли воно, бачите, загорається, коли е, щось там погано. А самого датчика я не бачу. На чотириста четвертих з кабіною, хто е, дивився наші огляди, він окремо винесений ось тут, отакий механічний датчик, дублює, щоб було можна бачити, е, що там відбувається. Тут просто стоїть попереджалка, як на автомобілях, тобто що щось там не так. Так, усі важелі у нас ідуть через пильники, ну, окрім цього сіротушки. Повишені, поніжені передачі, під'єднання переднього моста. Чотири передачі у нас. Коробка чотирьохступенчата, фронт реверс, ручний газ під ліву руку. Тут у нас виставляється швидкість, тобто нейтральна. Догори це буде тисяча обертів, вниз п'ятсот сорок. А тут у нас, дивіться, оце блокування диференціалу заднього моста, а це ввімкнення. Тобто ви можете лишити на тисячах оборотах оце от, це буде швидкість, а цією штукою вимкнути, а потім ввімкнути. У вас буде на тисячах оборотах працювати. Тобто окремий важіль на вімкнення валу відбору потужності. Це у нас управління гідронавіскою, гідравлікою і двома гідровиходами, двома парами гідровиходів. Ось це розташування, це в принципі тракторне чисто, ну, всі кнопочки виведені. Тут у нас є защита від бризгів. Наперед ще ставляться передні болотнички, вони в комплекті йдуть. В принципі, місця, ну, досить, досить багато. Єдине, що от по сидіннях, ну, це є такий маленький мінус, ну, ці сидіння стоять майже на всіх тракторах, це не скаут виготовляє. Я розумію, що в принципі вони не хочуть заморачуватись. Сидіння такі от, ну ви самі бачите, ось, ось воно. Воно амортизує, в принципі, удобно сидіти, але мені здається, якщо будете от всерйоз навалюватись на ці підлокотнички, вони відваляться рано чи пізно точно. Е, тому, этот, як то кажуть, не налягайте. По кольорах. Кольори е, у скаутів всі сріблясті, досить гарний колір. Е, мені дуже подобається покрас взагалі от ідеальний, просто от подивіться, як автомобільчик, ніде ніякої пилінки, нічого немає. По покрасці в них все гаразд. По освітленню, переднє освітлення у нас ледовське йде. Е, задній ліхтарик встановлений, там звичайний галогенка. Е, все гарно працює, все окей. Так, по кліренсу ще вам не сказав. Кліренс у цього трактора просто бомбезний, тут тридцять п'ять сантиметрів. Е, підокучування взагалі круто. А, вірніше тридцять п'ять по мануалу, але ми перемірили тридцять три там було. Всього лише навсього. Так, ось такий от тракторець. А, коштує такий на сьогоднішній день вісім тисяч сто доларів. Для наших підписників є завжди знижечки. Привеземо вам за вісім такий, заздалегідь повідомте менеджера, що ви підписані на канал, що поставили лайк цьому відео.
Повіримо вам на слово і привеземо ось такий от замечательний тракторець вам додому. Доставка безкоштовна, без попередньої оплати. Гарантія на трактори у нас два роки йде. Пакет документів для реєстрації на ці трактори ми надаємо. Це все безкоштовно, тому е, сміливо купуйте техніку, все буде у вас окей. Ну, на цьому все, друзі. Пишіть, як вам такий трактор в коментарях, і все буде Україна. Пока-пока.